Приїжджає хтось із Угорщини, і вони йому воду там в обличчя. Чи що відбувається?
Йому сказали в очі, що вони думають там про поведінку Угорщини.
Все одно її ігнорують, виходить.
Не ігнорують, а бойкотують. Просто не сядуть за один стіл з представниками угорського уряду, який перетворився на троянського коня Росії внутрі ЄС.
Дуже по-німецьки, піти на компроміс.
Тут питання, хто буде мати такі більш міцні нерви.
Зараз там зміниться уряд, там все розвалиться, прийдуть наші люди, побачиш.
Це просто неприпустимо. Це вже є поза якимись там політичними цивілізованими практиками.
Всім привіт! Зараз у нас на столі прапор Чехії, але говорити ми будемо не лише про неї, а передусім про Угорщину. Тому що є формат, який об'єднує Чехію, Угорщину, Словаччину та Польщу. Він називається Вишеградська четвірка. Ця четвірка раніше нам дуже допомагала. Зараз є нюанси, ми про них поговоримо. У нас в студії давній друг "Європейської правди" Давід Стулік.
Добрий день, радий тут знову бути.
Давай до головного. Угорщина – це частина допомоги Україні з боку Вишеградської четвірки.
Це частина зараз проблеми, яка блокує не тільки допомогу інших країн Вишеградської четвірки, а також всього Європейського Союзу, бо Угорщина погрожує блокувати і ветувати цей великий пакет 18 мільярдів євро, те, що хоче Європейська комісія, Європейський Союз надати Україні. Так що ми маємо більшу проблему, ніж тільки в Вишеградської четвірці, але Вишеградська четвірка – це така, типа, центральна європейська сім'я, де ці члени сім'ї вже почали розбиратися між собою. В першу чергу три країни розбираються з Угорщиною, цією, яка, дійсно є зараз гальмом цієї допомоги.
Уточню, от, оскільки ми вже заговорили про 18 мільярдів, трошки не по темі нашої основної розмови, але це важливо, це шалені гроші, це те, що допоможе Україні вижити цей час. Навіщо Угорщина їх блокує?
Угорщина сама потребує фінансової допомоги. Угорщині заблоковано як єдиної останньої країні ЄС гроші на так званий план відновлення після ковіду. Загалом це десь сума 15 мільярдів євро. І Європейська комісія це обумовила реформами, які стосуються юстиції, які стосуються трактування меншин, які стосуються трактування стосунку медіа і громадських організацій. І Угорщина просто робить такий взаємний шантаж. Ми от тут будемо блокувати для України цю допомогу, якщо ви будете блокувати нам. Це, на жаль, теж така певна практика внутрі ЄС. Якщо можна, коротко скажу, що була схожа ситуація, коли ЄС не був спроможний ухвалити санкції проти Білорусі в 2020 році. Чому? Бо тоді Кіпр поставив умову, якщо Європейська комісія не дасть санкції проти Туреччини, там з питань видобутку газу в Середньому морі, то вони не будуть підтримувати ці санкції проти Лукашенко. Тобто тут не пов'язані речі, але, звісно, Угорці прекрасно розуміють, як вкрай потрібно Україні перерахувати ці гроші, щоб український державний бюджет міг працювати, щоб українська держава могла далі працювати.
Не пов'язані речі, здавалося б.
І вони розуміють цю таку необхідність швидкої допомоги, але блокують це і тим самим чином тиснуть також на Європейську комісію. І тут питання, хто буде мати такі більш міцні нерви, хто буде витримувати такий, як це таку покерну гру.
Давіде, а от давай трошечки детальніше, оскільки я впевнений, що далеко не всі глядачі наші пам'ятають в деталях, що таке Вишеградська четвірка. Нагадаємо, отже, це таке неформальне об'єднання, яке було створено ще в 90-ті для того, щоб ці чотири країни, нагадаю, Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина, разом вступили до Європейського Союзу.
Це була велика така ідея Вацлава Гавла просто мати в Центральній Європі майданчик, платформу, де тоді три країни, була Вишеградська трійка, Чехословаччина, Польща і Угорщина, могли би разом співпрацювати, координувати свою позицію по вступу до ЄС відносно ЄС. І також в рамках Вишеградської тоді трійки, потім четвірки після 92-го року. Це був теж такий тестовий майданчик, щоб ми показали ЄС, що ми вже можемо на регіональному рівні разом співпрацювати. І воно не є неформальним, бо створено певні там вже постійні інституції, є Міжнародний Вишеградський фонд, є секретаріат Вишеградської групи, але це був завжди такий, ну, майданчик для координації спільних дій.
Ну да.
Але останнім часом було дуже важко там знаходити спільну мову, щось там координувати. Я би сказав, останній раз дуже так активно і успішно Вишеградська четвірка відстоювала свої позиції в 15-му році, коли була міграційна криза. Тоді всі чотири вишеградські країни сказали, що вони проти цих квот на прийняття мігрантів. І тоді це було успішно, а від цього часу через те, що і в Польщі, і в Угорщині були проблеми, є проблеми з правосуддям, з цим good governance, тобто як працює державні органи, то ця співпраця, вона дуже послаблена зараз. І практично на даний момент на політичному рівні ми бачимо, що вона, ну, на багатьох рівнях заблокована.
От, Давіде, зараз в Вишеградській четвірці, якщо не помиляюся, Словаччина головує. Тобто це означає, що от Словаччина, як одна із країн, має збирати разом урядовців цих чотирьох країн. Вони збираються, чи вони просто, там, не знаю, приїжджає хтось із Угорщини і вони йому воду там в обличчя, чи що відбувається?
Которого вся страна знает, что он вор, которого вся страна знает.
Ще
Ні, зараз була зустріч минулого тижня чотирьох прем'єр-міністрів, тобто зустріч на найвищому рівні, але мали бути також інші зустрічі на рівні спікерів парламентів. Була зустріч міністрів оборони, і тут чеські політики сказали, що не поїдуть туди, будуть бойкотувати, бо не хочуть сидіти за цим самим столом, як угорці. Наприклад, ця зустріч міністрів оборони була вже після 24 лютого, і в Угорщині тоді там теж була політична кампанія, починалася, виборча кампанія. І наша міністр сказала, що там не поїде брати участь в виборчій кампанії своїх угорських колег, які не допомагають Україні. Тобто зараз така більш-менш явна політика Чехії, що на найвищому рівні так, ці зустрічі будуть, і вони потрібні, щоб прем'єр-міністри трьох інших країн передали своєму угорському не воду, а йому сказали в очі, що вони думають там про поведінку Угорщини.
Воду в обличчя, ні?
Тобто це, наприклад, чеський прем'єр-міністр відстоює таку думку, що краще на Угорщину впливати, мати якісь там формальні важела впливу, можна було б про ці речі прямо говорити. Тобто тут вишеградський формат якби важливий для такого політичного діалогу. А ці інші діалоги, бо ми розуміємо, наскільки там спікер парламенту угорський або різні міністри, що це є, ну, можна сказати,
Аватари Орбана.
я би так не сказав, ну, фігури в руках Орбана.
Ну,
Тобто, навіщо тоді з ними зустрічатися, як це все йде від одної людини, яка визначає політику Угорщини. Так що, я думаю, зараз інші формати Вишеградської четвірки зустрічей не будуть відбуватися, а максимально, скажімо, на такому високому рівні, або на якісь суто технічних робочих питань.
це цікаво. Тобто, виходить, до середини цього року головувала Угорщина, і тоді до неї не приїжджала, ну, типу, не підвищувати її роль. І навіть зараз, коли Угорщина перестала головувати, все одно її ігнорують, виходить.
Не ігнорують, а бойкотують.
Бойкотують.
Це наші два спікери і Нижньої палати, і Вищої, і Сенату сказали, що просто не сядуть за один стіл з представниками угорського уряду, який перетворився на троянського коня Росії внутрі ЄС. Тобто
Ось ми таким чином пояснили нашим глядачам, чому ми, власне, говоримо про Чехію. Тому що роль Чехії і в сміливій підтримці України, і в тому, що зараз Угорщині показують, що те, що вона робить, є неприйнятним, роль Чехії надзвичайно висока. Ми дякуємо за це Давіду, ми дякуємо за це чеському народу і політикуму, а вас просимо підписатися на наш канал. Ми будемо розповідати багато про те, як відбуваються неформальні відносини між європейськими лідерами. А зараз повернемося, власне, до питання, чому Чехія так допомагає Україні відстояти її інтереси у Вишеградській четвірці і поставити Орбана на місце?
це підтримка не в рамках Вишеградської четвірки, але в рамках і ЄС, і НАТО.
Це набагато важливіші якби формати, де можна переконати інші країни про те, що треба допомагати Україні. А чому допомагаємо? Бо ця загроза з боку Росії відчувається дуже вже реально, ретельно між населенням, між політиками. Тобто є свідомість того, що це війна також за нас, за наші цінності, що це наша війна. Це, я думаю, вже є таке розповсюджене сприйняття цієї війни. І воно посилилося після того, як, наприклад, загинули двоє польських громадян. Тобто ми розуміємо, що це війна на порозі нашого дому, і якщо Україну не підтримати, то ця війна може потрапити в наш дім. Тобто це є теж якби спільна війна, спільна боротьба. І тому тут ми якби не маємо сумнівів, що треба допомагати Україні, бо також собі допомагаємо. Інвестування в Україну – це також інвестування в наше майбутнє.
До речі, цікаво те, що загибель польських громадян ймовірно сталася технічно від української ракети, яка була випущена, це не проблема?
Тут, якби знову, я дуже радий, що в суспільстві і в ЗМІ, крім окремих політиків, популістів, було розуміння того, що якби Росія не почала агресію, то ніхто би не гинув. Тоді не треба було би, навіть як це буде, скажімо, доказано, що це українська ракета, її випустили тому, щоб захищати власне небо. Тобто перша причина, так, перша планова причина – це російська агресія.
Це протиракетна ракета.
Тобто не можна потім звинувачувати когось, хто захищається, що може дойти до таких трагічних випадків, як би не було російської агресії.
Чому Орбан настільки проти України загалом у ЄС? Щодо цих грошей ми розібралися. А твоє відчуття, от, чи він проти України, чи це якась гра? Чому це відбувається?
Однозначно, це також його спроба збільшити свою легітимність в очах угорців. І одна з цих основних таких причин, чому хоче зміцнити, або способів, як хоче збільшити легітимність, це захист угорського населення в інших країнах. Звісно, є угорці і в Словаччині, в Румунії, в Хорватії, але це країни, які входять в ЄС і в НАТО, тобто тут він не може аж занадто провокувати ці країни. А тут залишається Україна, яка не є частиною жодного такого блоку об'єднання, то йому дуже легко потім використати цю угорську карту. А він прекрасно розуміє, що ЄС теж не буде його жорстко критикувати, бо є таке розуміння в Західній Європі, що Угорщина частина родини, і в внутрішній родинній справі треба вирішувати внутрі. І як хтось там навіть на нашого члена родини з ним конфліктує, хоча наш член родини не правий, то все ж таки будемо намагатися його якось підтримувати. Тобто це такий легкий його політичний калкул сфокусувати цю увагу, цю свою націоналістичну риторику на Україну проти України.
І він тут розігрує цю карту угорців за кордоном.
Ну, нещодавно ми бачили, як Орбан виходив із шаликом, із зображенням так званої Великої Угорщини, тобто Угорщини в значно більших кордонах, а це вже спроба умовно зазіхати на кордони Словаччини, Хорватії, якщо ми говоримо про державу ЄС Румунії. Чехія там, здається, не підпадає, да?
Не підпадає, але ми дуже однозначно і жорстко це якби розкритикували і підтримали і Словаччину, і всі ці сусідні країни. Бо це, наприклад, якби якийсь німецький політик зараз ходив з шаликом на футбол, де частина нашого прикордонних регіонів була би частина Німеччини, так як це було перед Другою світовою війною. Це так звані Судети. Це просто неприпустимо. Це вже є ну, поза якимись там політичними цивілізованими практиками. І Орбан прекрасно знав, що це викличе таку реакцію. Це була цілоспрямована його провокація. Але я це сприймаю так, що в нього залишається менше і менше якісь там інструментів політичних, як тиснути або як використовувати ці моменти відносно свого населення. Тобто це він в певної розпачі і хапається за речі, які в цивілізованих європейських країнах вже не можна акцептувати.
Розповім про один досвід. Я нещодавно був в Угорщині. До речі, якщо ви не дивилися інтерв'ю із мером Будапешта, подивіться обов'язково. Зараз, от на цих словах, я сподіваюся, у вас має винирнути на екрані лінк на те інтерв'ю. Спробуйте його навіть відкрити, запам'ятати. Це показує, яка буває інша Угорщина. Але я хочу розповісти про іншу деталь, про іншого політика, з яким я там спілкувався. Це була розмова off-record, тому не можу назвати з ким саме, але це був представник правлячої партії, тобто представник партії Орбана. І він каже, типу, що ти мені, Сергію, розказуєш про те, що типу, з нами ніхто не хоче взагалі мати діло, зокрема в Вишеградській четвірці. О, подивишся, зараз Словаччина – це взагалі failed state, зараз там зміниться уряд, там все розвалиться, прийдуть наші люди, побачиш. Про Чехію, я впевнений, він також так умовно мріє про те, що зміниться уряд на тих, хто буде їх підтримувати. Чи є шанс, що дійсно в Східній Європі з'являться друзі Орбана, які стануть на його сторону?
В Словаччині так, бо партія лівого популіста Фіца, колишнього прем'єр-міністра, має якісь там сентименти позитивні щодо Орбана. Сам Фіцо є в дуже дружніх відносинах з Орбаном. І це може виглядати дивно, що словак дружить з угорцем, але в першу чергу це політики, і вони відстоюють свої якісь там політичні інтереси. Це і обидвоє вони такі класичними представниками так званого political animal, тобто це такого роду політики, які в першу чергу дбають про власні інтереси і зможуть домовлятися навіть своїми там, скажімо, умовними противниками. Тобто в Словаччині така можливість є, і якщо Фіцо б дійшов до влади, то ми б могли побачити якесь там покращення спільних відносин між Словаччиною і Угорщиною. І ці люди також мають Спільні економічні інтереси, тобто мають якісь там спільні компанії, в яких вони зацікавлені, мають там певні активи разом, тобто вони разом мають багато що спільного. В Чехії єдиний, хто міг би бути другом Орбана на даний момент, це не чеські консерватори, які за політичною ідеологією повинні бути з ним в хороших відносинах, але вони зараз від нього відхрещуються. Голова Верховної Палати Сенату, він представник цієї консервативної партії і відмовився поїхати в Угорщину. Але така людина – це прем'єр Бабіш. І Бабіш також корумпований Орбаном, бо Бабіш має деякі там свої аграрні компанії в Угорщині і там отримують непогані субсидії від угорського бюджету. І Бабіш, який сам себе окреслює як ліберала, є частина європейської ліберальної групи, сім'ї цієї Renew групи, то він підтримує Орбана, який, ну, суто такий жорсткий консерватор. Тобто, знову, це якби вода і вогонь, і вони разом непогано знаходять спільну мову. І
Коли є гроші, немає ідеології.
ну, точно нема. І була така цікава річ, що рік тому, точно рік, ну, більше як рік тому, коли у нас були в жовтні минулого року вибори, хто приїхав Бабіша підтримати? Тільки Орбан. Тобто тут ми бачимо такий дуже дивний, якби нелогічний союз між різними політиками, який, але, як кажеш, воно пов'язано грошима. І тут така знову цікава річ, що польський уряд, польські консерватори вже також не хочуть бути пов'язані з Орбаном, асоційовані з Орбаном, бо Орбан проросійський, а для Польщі Росія – це смертельна загроза. Тобто вони не можуть якось там вже далі офіційно мати гарні відносини з угорцями, які підтримують їх ворога. Тобто тут ми бачимо, що знову ідеологічно ці партії, ці уряди повинні відстоювати ці самі цінності, мають бути союзниками, але вони не є. Тобто в Словаччині це соціаліст Фіцо, в Чехії ліберал Бабіш, пактуються, мають спільні якісь там інтереси з консерватором, націоналістом Орбаном. Тобто виходить така <laughs> дуже нелогічна картинка.
А в Словаччині реально є шанс того, що нинішній проукраїнський уряд буде зміщений?
Ну, цей уряд втрачає не тільки підтримку населення, але також втрачає вплив в парламенті. Є депутати, які виходять з фракцій правлячих партій. І є небезпека або є така можливість, що можуть бути оголошені в Словаччині дострокові вибори, бо уряду набагато зараз важче збирати більшість за його закони. Тобто Внутрішньо уряд посварений, різні міністри сваряться внутрі уряду. І, звісно, для суспільної думки це ознака такої слабкості, і такі партії, ну, втрачають довіру, підтримку. І кого зростає підтримка? Крайні правих, практично, можна сказати, ну, націоналістів, можна, хтось їх навіть називає постфашисти, пана Котлеби, і підтримка проросійського Фіцо. І ці, і ці проросійські.
Ліві і крайні ліві, і крайні праві.
І вони якби стають таким екстремом, так? Це, ну, Фіцо це не екстреміст, він, скоріш за все, популіст. Але така ситуативна більшість може з'явитися, бо і для них важливо те, що дойти до влади. І є така загроза, що в Словаччині може бути уряд, який, ну, не дуже підтримав би Україну. Але знову, це такі спекуляції.
Сподіваємося, що цього не буде.
Так, важко сказати, бо в Словаччині дійсно фрагментизована і політична сцена, посварена, і також суспільство теж дуже фрагментоване, є різні думки, нема одностайної такої більшості людей, які би однозначно підтримували Україну і засуджували би Росію, так як це в Чехії чи в Польщі.
Ну, слава Богу, зараз дійсно ми в особі сусідів майже всіх, тобто, ну, Угорщина окрема історія, насправді, тому що угорське суспільство, угорське, воно значною, не повністю, але значною мірою за Україну. Уряд з нюансами, але в Словаччині уряд проукраїнський, Чехія то взагалі проукраїнський. Я від себе, від імені тих, хто слідкує за тим, як допомагає чеський уряд, тобі, як представнику Чехії, можу подякувати і не втомлюся дякувати тим чехам, які нас підтримують. Але давай поговоримо також, після того, як я нагадаю, що варто лайкнути це відео, давай поговоримо про те, чи може взагалі Євросоюз зупинити Орбана? Чи є у Євросоюзу важелі для того, щоб змінити його позицію?
Так, і це в першу чергу фінансові важелі. Тобто можна зупинити або заблокувати виплату цих фінансових сум з різних європейських фондів для Угорщини. І, звісно, для Угорщини це має величезний економічний вплив, бо там є економічна криза, і державний бюджет є в великому дефіциті, зростає публічний борг, і Орбану вкрай потрібна ця фінансова допомога з боку ЄС. Так що якщо ЄС почне її зупиняти, і як вона заблокована, то це дійсно є великий важіль впливу на Угорщину.
Вже зупиняє.
Інший спосіб, який вже був випробований з Австрією, коли там тоді дійшли до влади крайні праві радикали, то, наприклад, були запроваджені певні санкції щодо Австрії, коли, ну, було забрано право голосу для Австрії. Але я не думаю, тоді це не дало такий зовсім добрий, якби, результат, то навряд чи зараз це буде використовуватися, бо теж треба собі усвідомити, що Орбан використовує цю карту, що ЄС хоче зробити якнайгірше для угорського народу.
Поганий Євросоюз.
Ми теж мусимо думати про те, як це потім Орбан презентує в себе вдома. І він каже, що це зараз ЄС винний в цій поганій економічній ситуації, що санкції, які ЄС запровадив проти Росії, це є і причина всіх цих економічних проблем. І тут треба думати, яким чином ще ЄС може зупинити Орбана. Але я думаю, і політичний тиск, в першу чергу з боку Німеччини на Орбана дає певний результат. І факт, що це Урсула фон дер Ляєн там запропонувала таке заблокування виплати цих грошей, це для Орбана такий тривожний дзвінок. І ми бачили, що пару днів після цього рішення він почав говорити трішки по-іншому. Казав, що Європі ЄС потрібна суверенна, незалежна Україна, яка стримує Росію. Тобто це поки що певні слова, а побачимо, чи підуть за цим якісь конкретні дії, але це вже є такий трішки обнадійливий фактор.
Тобто виходить, що ЄС змушує Орбана, якщо не любити Україну, то принаймні не шкодити їй занадто сильно.
Так, не заважати. Я кажу, побачимо по конкретних діях, якщо, наприклад, Угорщина не буде блокувати, ветувати цю важливу фінансову допомогу.
Ну, я думаю, що знайдеться одно якийсь механізм, як надати ці 18 мільярдів.
Так, і вони є. Звісно, в ЄС завжди є практика, якщо не діє план А, то можна <laughs> знайти рішення в обхід цих проблем, план Б, і тоді, думаю, ну, для України це не буде мати такого аж великого значення. Але, звісно, краще, щоб це була підтримка всіх 27 країн, а не ми шукали рішення в обхід Угорщини, бо це знову там ця сім'я показує, що вона має внутрішні проблеми, конфлікти, і це ніхто не хоче так, якби це показувати.
Немає небезпеки того, що Урсула фон дер Ляєн вирішить, як дуже по-німецьки, піти на компроміс і, ну, окей, давайте миритися з Орбаном, там, туди дамо те, туди дамо то, і знімемо з них ці санкції, нехай він нам не псує нерви.
Звісно, такий ризик або така можливість тут є, бо Угорщина мала виконати певні реформи за те, щоб отримати ці гроші, і вже Європейська комісія була готова сказати так, що Угорщина ці реформи зробила. Зараз формально комісія каже, що все ж таки не переконана до кінця, що ці реформи зроблено. Так що завжди це залежить від інтерпретації того, чи Угорщина що зробила домашнє завдання, чи ні. І це оцінює Європейська комісія. Так що завжди там є простір для того, щоб ну, дати такий дешевий тариф, такий пільговий тариф і дати, заради того, що Орбан зробить теж якісь там певні поступки.
Або дати, або не дати. На завершення. Запитання, яке дуже часто лунає від наших глядачів. Чому взагалі Орбана не вигнати з Євросоюзу і з НАТО?
Знову, Угорщина важлива країна. Якби, не дай там Боже, випала би з мапи ЄС і НАТО, то бачимо, була би там певна дирка. І Угорщина могла би стати таким, як це, опорним пунктом таких країн, які, ну, нас ЄС і НАТО спостерігають як конкурентів чи ворогів. І це частково відбувається.
І це не тільки Росія.
І це не тільки Росія, і також Китай. Бо Угорщина зараз теж стає такою пристанню для китайських інвестицій, інвестицій державних китайських компаній, які хочуть мати ось цей опорний пункт, щоб далі просувати свої інтереси вглиб ЄС. Так що тут була би така небезпека, що Угорщина, ну, стала би таким, не те, що таким партнером, якого важко спрогнозувати. І це мало би вплив потім на якусь певну регіональну безпеку. Орбан тоді грав би ще більше на цих націоналістичних картах, використовував би меншість угорську в сусідніх країнах, і це був би певний такий елемент дестабілізації всього регіону.
Ну що ж, будемо сподіватися, що так чи інакше це питання того, що Орбан блокує українські кошти, блокує український часом навіть шлях до ЄС та НАТО, що воно вирішиться і воно вирішиться позитивно. Але в чому можна бути впевненим, це у чеській підтримці України. Сподіваюся, після будь-яких виборів. Правда?
Я також так сподіваюся і не хочу, щоб у нас дійшло до такої ситуації, як в Угорщині.
Що ж, лишайтеся на нашому каналі. Дякуємо разом з вами і Чехії, і іншим партнерам України, і Україна обов'язково переможе.